Відповідь на питання. Відповідальність за виїзд через шлях незаконний. Розбираємо на практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко, яку саме відповідальність несуть та будуть нести особи, які незаконно використовують систему ШЛЯХ для виїзду за кордон під час воєнного стану. І так, частина третя. Кримінальна відповідальність на прикладі нещодавно опублікованої інформації від Служби безпеки України. Ес бе у інформує, ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон, яким скористався один навіть полтавський депутат. Такий собі депутат-ухилянт. За гроші пропонували потенційним призовникам виїхати за межі держави під виглядом волонтерів. Вартість квитка на втечу становила плюс-мінус три тисячі доларів США, ну плюс три тисячі. Сума залежала від